Хочу звідси прибрати оцей, бачите, біля ділянки нашої, оцей дівочий виноград. І посадити його на ділянці біля сосни. Зараз викопаю. Все, але підв'яв. Я висадила. Ось тут виноградик підв'яв. Треба укорінювача дала і треба, може, замульчувати, щоб воно так волога. Хочу ще показати. Дуже хочу показати. І така гарна ця хризантемка. Тут дощик її розвалив. Ось тут, а лісом як зараз гарненько. Гейхеру. Ой, не гейхера, а як же ж вона? Це не рарія. Вже забула. Хочу бакопу вам показати, подивіться. Як же вона гарно квітне. Айстрочка. Яка ж красунька. Зайшло її в цьому кашпо. Кого півника ще знайшла? Хм. І ще знайшла таку, такий антикваріат. Думаю, що його тут зробити. Це може бути навіть як поїлка для пташок. Це видно для цигарок. Така красота буде. Друзі, подивіться. Оце вже розпускається потрішечки, а оця і знову паучок біленький. Як вони маскуються. На жовтій жовтий був. Тут білесенький. Яка ж вона гарненька. Красуня. Це тільки-тільки розі... Красунечка. Така красота. І вже починають ягідки колір піраканта набувати. І дивіться, як отут квітне алісум. І пахне, як біла-біла піна.
Та далі цей павук отут. Я його боюсь. Павук оса. Такий високий кущ виріс. З мого насіннячка. Бачите? Ні, там алісум гарно розрісся. Треба було трошки ближче, кругом отак гортензії. І навіть з цієї сторони класно, що воно не дає випаровуватись волозі, а гортензії якраз це добре. Робить таке затінення. Бачите, як він лягає. Ось. Ой, як понасіюється. На наступний рік буде все в алісумі. І гібіскуси вже скоро почнуть квітувати. Краса! Як виглядають прекрасно молоді пагони деяких троянд. Саме листя, яке декоративне, красиве. Як мені бути не розстроєним і як мені любити цих котів? Подивіться, що вони зробили. От вчора було нормально, сьогодні подивіться. Просто відломане і все. Я вже не можу. От чого йти тут товктись? Нема від них спасу. Ще й якби ж це свій. А то вони тут гасають нічиї. Он. Обломане. І чути стяками їхніми. Пробачте мене. Я не знаю, можна отаку гілочку заживцювати? Заживцювати. Ну, їх отак маленькими. Вдасться шапкову жимолость чи ні. Може так прикопати десь на грядці збоку її повністю, може вона вкорениться. Така гарненька була. Отак прям вже догори кущиком таким думала пострижу. А ні, не получилось.
Адмірейшн треба стригти. Випер вгору, подивіться, як. <laughs> Рожки оленя. Вже починають розпускати еверси очіток свої квіточки. Ой, яка красива красотунечка. Атлантіс яку квіточку дав. Хорошенький. Тут вже відпало. Від конструктора знайшла отакі віконечка. Тут треба більшу дирочку зробити, дивіться. І ось парканець. Зразу заіграло. Заіграло. Ось так. Посадила бруслину. Два кущика. Один уже так гарненько навіть поплівся. Ну, в мене була там між хризантемою захована, навіть не було її видно. А тут плющик ось такий гарненький. Так. І зараз покажу вам, що я ще хочу зробити з цієї попільнички, яка у нас була. Але у нас ніхто не пале. Значить, ми зробимо з неї красоту. Так. Будуть звідси пити. Це буде поїлка для пташок. Угу. Чого вона має просто так лежати? Треба її для чогось застосувати, правильно? Так. Ну і наливаю. Камінці не сильно будуть.
Наливається. Трошки нерівно стоїть. Треба камінчик сюди підложити. От і все. Воно навіть з оцим млином дуже непогано дивиться. Ось так. Все. Горщик звідси витягнула. Тут викопала ямку, прополола. Ще тільки збоку залишилась травичка. Зараз ще тут трошки прополю. І тепер оця імперата в мене буде перекликатись. Ця і ця. Якщо стати так, десь так. Наче нічого. Зараз присиплю землею і замульчую такою галькою дрібною у мене є. І цю, і цю. Так. Друзі, а тепер оцініть. Равлики сюди приповзли. Мені так подобається. Я від такого отримую задоволення. І тут трошки присипала, і два равлика також поставила. У мене вже в задумках є знову купляти нові рослини. Я вже навіть зайшла <laughs> на сайти і зробила замовлення, оформила, тільки ще не проплатила. Так що, ось так. Потрішки, потрішки і щось змінюється, щось змінюється. Але мені це приносить задоволення. А ну розкажіть, вам приносить задоволення, коли ви пересаджуєте рослинки? Напишіть мені, чи це я одна така. Роблю пиріг з яблук. Придумала таке щось непонятно що. Зробила пісочне тісто, потерла його з морозилки, витягнула, десь на годинку-дві положила. А витягнула, потерла на терці, яблучко порізала на такі <clears throat> маленькі шматочки і на маслі з цукром їх притушила. Зверху накладаю отак зараз яблука.
І ще в мене є менший кусочок тіста, зверху знову потру пісочним тістом, друзі. І, можливо, бо я як роблю пісочне тісто, десь я вже вам розказувала, даю тільки жовтки. А білки, якщо мені захочеться, я ще по тісту потім до завершення десь п'ять-десять хвилин зіб'ю з пудрою і, можливо, ще зверху по тісті виложу білки. Ось так. Побачимо, що з цього вийде. Думаю, що буде смачно. Так, наложила яблучка, на яблучка посипала кориці, по кориці знову і по яблукам натерла тісто і вуаля, в духовку. І в духовку. Все, готовий пиріжок. Не, вже піною його не мазала. Ось таку мисочку помідорів вибрала. Ну, напевне, ще буде одна така мисочка. І все. Зараз піду ще виберу в тепличці і хочу в нижні листочки вже пообрізати. Бо вже ми прочитали в новинах, що в горах випав сніг. Невідомо, яка зима буде. Думаю, що вона швидко до нас прийде. Не знаю, які мені купити отакі прищепки. Бачите, всі гілки на чері, вони дуже важкі, набирають он, і ламаються. Деяку я отак просто позакладала. Бачу, верхні знову поламались. Вон, черіки ще будуть стигнути. І оцей ка ес п'ятнадцять сорок дев'ять все-таки в теплиці він дуже себе гарно поводить. У відкритому ґрунті не так, друзі. Вже бачу, трошки фітофтора пішла і в теплиці. Ночі дуже холодні. Це Дебарао. Подобається. Такі середні помідорки. Оце, по-моєму, Дебарао царський. Його а, дуже хвалили мені. Він трішки по е, плодам більший. І ще я вам покажу пакетик. Я вже купила давно, десь роки два назад. Називається фітофторостійкий. Стійкий. Ось. І як він гарно нав'язує, друзі.
Дуже гарний помідорчик. У мене був у відкритому ґрунті, то він був нижчий, бо тут вони витягуються в мене. І що саме головне, він дуже смачний. Дуже смачний. Він такий от як чумак. Я його попробувала на смак, ну просто ням-ням. Ням-ням. Дуже смачненький. А сливка в мене вся от у вершині гнилі. Треба було, може, раніше тим кальцієм, але хтось мені з підписників написав, що в ямку ложить не доломітове борошно, а кісткову муку чи рибне борошно треба купити в кожну ямку. І ніколи немає м- проблем з вершинною гниллю. Треба, як буде все добре, на наступний рік і собі спробувати. А оце <clears throat> волове серце. Гарнезний. Зараз його сікатором зріжу. Ну оцей просто краса. Просто краса. І їсти, і в баночку його закривати буде просто шикарно. І він з низькорослих, він сам себе вершкує. Він вище не йде. Отак дає, дає, дає бокові пагони. Ой, зараз обріжу оцей. Клас. У мене хурма у відкритому ґрунті із-за цієї фітофтори ні одна помідорка не вижила. А я жовті дуже люблю. Дуже-дуже. Ті ще можуть постояти. Ті, що легенько зриваються, я тільки зриваю. Нарізала ось тільки листя, знизу пообрізала. Ну і оця, звичайна помідорка.
Дуже класна, дуже смачна. Така рожево-чорна. Я навіть не знаю, бо це був пересорт в пакеті. Я залишила одну помідору і з цієї помідори своє насіння зібрала, але вона з легенькою кислинкою, солодка і дуже тоненька шкірка в неї. Дуже. Просто на салат отак поїсти це просто супер. І гарно-гарно нав'язує. Тут в мене десь внизу я її обірвала. Бачите? Така. Якийсь трюфель чи що. Якийсь пересорт, бо я брала звичайні. Брала звичайні чері, червоні такі. Порізала пиріг. Так він виглядає. М-м. Це дуже смачно.